Доброго дня, ми з України. Е, Сьогодні ми відкриваємо ще один, не побоюсь цього слова, найкращий, найсучасніший комплекс в Івано-Франківську, який, як ви можете бачити, включає в себе вісім постів миючого комплексу. З них це є сім постів е, мийки самообслуговування, а також наша розробка це є роботизована мийка LuxCyber. Цій мийці передбачено максимальний функціонал, який на сьогоднішній момент має компанія LuxWash. Окрім відкритих постів, також на даному миючому комплексі було передбачено закритий пост, який якнайкраще себе проявляє в зимовий період. Тож запрошуємо всіх гостей та мешканців міста Івано-Франківськ відвідати даний комплекс. Дана мийка знаходиться при в'їзді в місто Івано-Франківськ зі сторони Богородчан. Також хотіли би висловити подяку це є власникам даного миючого комплексу, які в такий нелегкий час в нашій країні довірилися компанії LuxWash. І ми спільними зусиллями завершили цей об'єкт, який тривав порядка чотирьох місяців. Тож Україні найшвидшої перемоги, власникам вдалого бізнесу, а ми поїхали відкривати інші об'єкти.